Вітаю вас, це «Звитяга», телепроект про справжніх українських захисників. Сьогодні в студії я, Антон Миронович, і після добірки коротких військових новин ви дізнаєтесь про гарт майбутніх українських офіцерів та чим дивуватимуть українські військовослужбовці до 25-ї річниці незалежності нашої держави. Під час візиту до міста Броди, що на Львівщині, президент України Петро Порошенко вручив державні нагороди льотчикам-героям антитерористичної операції.
В рамках робочої поїздки президента України на Львівщину Петро Порошенко зустрівся з військовослужбовцями 16-ї окремої бригади армійської авіації. Глава держави подякував бійцям за сумлінну службу, проявлений героїзм та мужність. Він нагородив державними нагородами кращих військових бригади. Також він вшанував пам'ять загиблих льотчиків військової частини та поспілкувався з їхніми дружинами.
І сьогодні 16-та бригада є потужною бойовою одиницею Збройних сил зі своїм бойовим героїчним літописом і досконалою бойовою майстерністю. Хочу нагадати, що вже 8 березня 2014 року 16-та окрема бригада армійської авіації була піднята під тривоги і відбула для виконання бойових завдань на схід України. Хочу подякувати кожного з вас за вашу вірність присязі і віддану службу українській державі. Ви є справжній золотий фонд української нації.
Петро Порошенко заявив, що обстріли українських позицій на Донбасі з боку російських окупаційних військ не припиняються. Тим самим злочинці ігнорують мінські домовленості та роблять безглузді заяви про вихід з нормандського формату.
На жаль, загострення ситуації на Сході і в Криму не виключає можливості у випадку продовження ескалації вимушені будемо ввести воєнний стан і оголосити мобілізацію.
Але наголошую, принципова позиція України зараз в координації з нашими міжнародними партнерами повернути агресора за стіл переговорів, примусити виконувати, взяти на себе зобов'язання в Мінському процесі і повернути нормандський формат.
Президент України також побував на території, де планується будівництво багатоповерхівки для сімей військовослужбовців бригади з урахуванням тендерних процедур за програмою «Прозоро».
Розраховуємо, що вартість будівництва цього будинку буде в межах 8-9 тисяч. Країна пам'ятає своїх загиблих героїв і піклується про живих. Вже розроблено проєктно-кошторисну документацію на будівництво 48-квартирного житлового будинку для військовослужбовців бригади.
Петро Порошенко пообіцяв, що вже наступного року особисто візьме участь у врученні ордерів від квартир сім'ям українських захисників.
На Чернігівщині пройшли успішні випробування нових шоломів для десантників, у яких можна буде і виконувати стрибки з парашутом, і безпосередньо вести бій.
Один шолом на всі випадки життя. На Чернігівщині провели випробування балістичних шоломів для десантників морської піхоти та сил спецоперацій. Ще з радянських часів наші бійці десантуються у м'яких шоломах, а балістичні вдягають уже на землі. Новий шолом буде універсальним.
Этот шлем сразу же при десантировании десантник одевает и после приземления может вступить в бой.
Шолом призначений для захисту від куль та осколків і має кріплення для додаткового обладнання.
Шлем состоит из защитного купола, это основная часть шлема. Затем состоит из крепления для прибора ночного видения и креплений с двух сторон для тактических фонарей.
За взірець українські виробники взяли шоломи американських десантників.
Ну, он в десятки раз дешевле будет, чем американский. При этом баллистические испытания, испытания на десантирование, на технологичность и другие испытания показали, что он не хуже, чем иностранного производства.
Дрібні недоліки виробники виправили ще до завершення випробувань. Після оформлення необхідних документів нові шоломи почнуть надходити до Збройних сил.
На полігоні першої танкової бригади поблизу Гончарівського проходять змагання на звання найкращого танкового взводу сухопутних військ Збройних сил України.
На Чернігівщині закрутилася танкова карусель. Протягом 5 днів на полігоні поблизу Гончарівського танкісти змагатимуться за звання кращого танкового взводу сухопутних військ.
Всі з досвідом АТО, всі воювали, як, ну, їздили як і на 64-ках, так і на булатах. Так що в діях своїх впевнені всі. Конкурс покаже.
Після перевірки отриманих в результаті жеребкування бойових машин екіпажі відбули на полігон для пристрілки гармат і кулеметів.
Першим і, мабуть, найважчим для танкістів випробуванням став літній військовий біатлон.
Особливо з цієї вправи, що під час бігу починається збивається дихання і стрільба з автомата набагато стає важчою.
Під час двокілометрового кросу бійці мали тричі вразити мішені з автоматів в стійці, з коліна та лежачи. Протягом наступних днів екіпажі змагатимуться в снайперській стрільбі з танків та інших специфічних вправах.
За досвідом проведення АТО введені нові вправи. Це флангова стрільба, стрільба на великій дальності, а також танкова карусель.
100 тисяч аптечок цього року мають бути поміщені в непорушний запас. З наступного року у військово-медичному департаменті обіцяють розпочати комплектування аптечок сучасними кровоспинними джгутами.
198 мільйонів гривень мають бути витрачені цьогоріч на медичне забезпечення Збройних сил України. З них 10 мільйонів підуть на закупівлю аптечок для бійців.
15 рік 93 тисячі 200 штук, а на 2016 100 тисяч. Так от 100 тисяч аптечок на 216 рік військово-медичний департамент має сформувати для недоторканого запасу.
З наступного року у військово-медичному департаменті обіцяють перейти до 100% комплектування аптечок з сучасними кровоспинними джгутами. Їх планували закупити вже цього року, але через невідповідність запропонованої виробниками продукції медико-технічним вимогам закупівлю довелося відмінити.
Останки американського льотчика, загиблого під час однієї із повітряних операцій Другої світової війни, та рештки його літака були виявлені на Одещині українсько-американською пошуковою групою.
Через 70 років загиблий в Україні американський льотчик буде похований на батьківщині. В Національному військово-історичному музеї відбулася церемонія вшанування та передача останків військовослужбовця Сполучених Штатів Америки, який загинув на Одещині в часи Другої світової війни. Представники США подякували уряду України за можливість повернути останки своїх полеглих воїнів на рідну землю.
Я хочу подякувати Міністерству оборони України, Генеральному штабу і уряду України, які зробили сьогоднішню подію повернення останків героя можливою.
Також в музеї відкрили виставку, присвячену повітряній операції «Френтік» за матеріалами, зібраними в ході пошукової місії США та України.
Всі фрагменти кісток по сукупності всіх даних було доведено, що це вони належать пілоту, який загинув під час бою в 44-му році.
Багато нового, чого відкрили ми для себе, як для України, що завдяки і американській армії, і пілотів ми, як то кажуть, знайшли цю перемогу.
Бо наша історія трошки примовчувала ці факти.
Це була перша партнерська пошукова операція за історію Сполучених Штатів Америки. Завдяки оперативній роботі трьох груп вона тривала лише 3 тижні.
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки добігає кінця первинна військово-професійна підготовка першокурсників Національної академії сухопутних військ. Продовження серії сюжетів про гарт майбутніх офіцерів сучасного українського війська. Дивіться далі.
Вже майже 3 тижні юнаки та дівчата з числа цивільної молоді та випускників ліцеїв опановують на полігоні ази військової справи. Під керівництвом досвідчених викладачів вони навчилися, як доглядати за зброєю, вести прицільний вогонь, пересуватися полем бою під час атаки та багато чого іншого. За останні кілька років до програми цієї підготовки внесено чимало змін. Зокрема, відтепер використовується багато елементів, привнесених із практики бойових дій підрозділів у зоні проведення АТО. І варто зазначити, що ці досить серйозні навантаження майбутнім офіцерам до снаги. Курсант Андрій Драпак пішов стопами батька. Після чергового заняття він ділиться враженнями.
Зараз ми відпрацьовуємо проходження БТР мінного поля, йдемо по сліду, один за одним прикриваючи. Це досить важливо, бо в зоні АТО багато <clears throat> мінно-вибухових загороджень, і ми мусимо їх подолати. Ну, багато чого навчили, навчили стріляти, безшумне пересування по місцевості, окопи, бліндажі рити, міни встановлювати ми навчилися.
Звичайно, хлопцю було важко пристосуватися після школи до армійського розпорядку. Але, за словами Андрія, за кілька днів, проведених на полігоні, призвичаївся до нього.
Після цивільного було тяжко перші 3-4 дні, а далі воно звикається. Мені найскладніше було привикнути до нової обстановки. Я привик школа, тут нові люди, нові правила. Було саме складно до них привикнути, привикнути, все стало добре.
Поруч, на іншій ділянці, першокурсники відпрацьовують до автоматизму норматив посадки та висадки з автомобіля. На перший погляд, нічого складного у цьому немає, але курсант Сергій Трембінський переконує.
Це є досить складним завданням, адже тут потрібно не тільки самостійно зайти, але й допомогти своєму товаришу. Тобто тут дуже виконується важлива роль дружності, співпраці між своїми товаришами.
Про свій вибір фаху хлопець коротко, але щиро розповідає так.
Я вирішив стати військовим, тому що зараз в країні дуже неспокійна ситуація, і я, як патріот своєї країни, дуже хотів би відстояти це І щоб не було, щоб був мир на землі і в нашій країні також.
Поруч із вчорашніми школярами на полігоні знаходяться і їхні старші товариші, яких вже опалило у горнилі війни. Молодший сержант Роман Гривенюк – лицар ордена за мужність третього ступеня, нагороджений кількома іншими державними та відомчими нагородами.
Служив у розвідці. Пішов на дембель, пару місяців відпочив і знову потрапив у лави Збройних сил. Вже як контрактник. Пройшов обучення, побував майже у всіх гарячих точках Донецької області. Це 3 ротації в аеропорт Донецький, шахта Бутівка. Ну і ще багато. Не про всі можу розказувати. Там специфіка служби.
Роман обрав фах військового інженера, оскільки це цікаво та перспективно, і знаходитися поруч із вчорашніми школярами йому цікаво.
Не важко, зовсім, дуже приємно з ними спілкуватись, бо самі навчаємо їх, тому що самі пройшли. І вже пройшли не як ученики, а пройшли іменно в бою.
Ще на одному з навчальних місць група курсантів відпрацьовує вправу, вже достатньо відому багатьом військовослужбовцям, які проходили вишкіл у навчальних підрозділах після оголошення часткової мобілізації. За командою керівника заняття вони вчаться змінювати положення до стрільби, хоча зовні це дещо й нагадує якийсь чудернацький танець. А після доведення дій до автоматизму вправу можна й ускладнити, наприклад, паралельно відпрацьовуючи прийоми заміни автоматного магазину. Юнаки та дівчата ще не зовсім звикли до фізичних та моральних навантажень, тому можливість відпочити та підкріпити свої сили є дуже своєчасною. Значну увагу керівництво навчального закладу та табірного збору звертає і на побут майбутніх офіцерів. Проживають юнаки у наметовому містечку із всіма можливими у полігонних умовах зручностями.
Після занять ми повертаємося в наметове містечко, там, де ми відпочиваємо і живемо. Нам кожного є своє ліжко, спальний мішок, який нам видали для того, щоб нам не було холодно вночі. Також у нас є тумбочка для мильного приладдя, для того, щоб ми зранку могли чітко знайти своє приладдя без метушні.
До зміни розпорядку дня юнак пристосувався досить швидко.
На годину змістився лише графік. Якщо в школу здавав 7 годин, то тут стаєш в 6. Але я думаю, за місяць перебування майже тут, то вже до цього майже всі привикли. І навіть зранку вже прокидаєшся перший до того, як те розбудить замком взвод, наприклад.
Задоволені курсанти не лише побутом, але й своїм харчуванням, адже давня військова мудрість «голодний солдат, поганий боєць» завжди залишається актуальною. Тому і цьому питанню приділено значну увагу командирів.
Після занять ми йдемо в містечко Гвардійське.
де протягом 2 тижнів вже харчуємось в місцевій їдальні. Харчують добре, звичайно, це не домашня їжа, але всі задоволені. Кому не вистачає порції, можна взяти добавку.
Вже цього тижня польова фаза первинної військово-професійної підготовки завершиться, і курсанти повернуться до пункту постійної дислокації. А за кілька днів вони складуть військову присягу на вірність українському народові та приступлять до опанування обраного армійського фаху.
Відповідно до програми відзначення 25-ї річниці незалежності нашої держави у столиці України відбудеться військовий парад, під час якого, зокрема, військовослужбовці продемонструють нові зразки військових парадних одностроїв. Про це дізнавалися наші київські колеги і далі без коментарів.
Команда, я обращаю ваше внимание, кто повседневной формы одежды.
Первая шеренга сержанта.
Прошу. Стройте.
Парни, я прошу, соберитесь.
Командує парадом командувач сухопутних.
Бере свій відлік з грудня 2015 року.
Заступник начальника Національного університету генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Морська піхота у складі зведеного парадного
Колектив програми «Звитяга» вітає наших телеглядачів та всіх українців із 25-ю річницею незалежності України. Бажаємо вам лише добрих новин і миру на нашій рідній землі. Ми переможемо. Побачимося з вами рівно за тиждень. Дочекайтесь.
Захистити незалежність своєї країни не менш важливо, ніж її здобути. Вартові незалежності.
Бій був дуже тяжкий. Коли ми відстрілювались, недалеко від мене товариш, теж метрів 10 від мене, теж лежав, відстрілювався, йому снайпер попав в одну ногу, прострелив два рази, виходить. Підповз до нього, наложив йому жгут і затягнув його до БТРа. Колона почала рухатись далі. Тоді зайшли в Слов'янськ, зачистили місто. Завдання, поставлене нам, ми виконали. Незалежність для людини, в першу чергу, це свобода, можливість жити на своїй землі. А для людини військової це сама ціль цієї діяльності. Ми готові воювати, якщо потрібно, покласти своє життя.
Почалася антитерористична операція з відвоювання міста Слов'янськ. Там знаходиться комбікормовий завод. Батарея знаходилася в полі, я знаходився на 15-му поверсі, на самій висоті цього заводу. Я коригував вогонь своєї батареї. Той же самий завод, трохи зруйнований, трохи місто зруйноване.
Дуже багато будинків було вже зруйнованих. Незалежність до цього була розмита, але зараз, на даний момент, незалежність – це коли ми боремося за свої землі, тому що вони наші і вони повинні бути з нами. І ми не повинні залежати від когось, ми повинні залежати самі від себе і працювати над тим, щоб була незалежність держави завжди.
Коли ти як артилеріст виконуєш якусь задачу, ти розумієш, що зараз іде наступ, ідуть люди в атаку, чи навпаки вони в обороні. Від кожного твого рішення, від кожного твого тої секунди, тої мілісекунди може вирішитися чиясь судьба. Якщо ми зараз відступимо, то завтра ще хтось прийде і скаже, що це моя земля, і що потім залишиться? Ми, як військовослужбовці Збройних сил України, маємо віддати все за незалежність і виховувати в наших синах, дочках, що слово незалежність – це не простий звук, не просте слово, це набагато важніше слово, чим життя.
Переді мною їхали БМП, підірвалися на міні.
Прийшлось надавати допомогу своїм товаришам, вивозити їх з поля бою і продовжувати далі йти в бій. Тобто, і навіть був такий випадок, що при втраті своєї машини під час інтенсивного артобстрілу противника прийшлось виконувати функції простого рядового солдата, ну, на передніх лініях. Для того, щоб перемогти нам в цій війні, потрібно в першу чергу
Об'єднатися, пробудити нарешті цей козацький дух, який у нас був раніше, просто не здаватися. Бій був десь біля 1 години. Противник був повністю розгромлений.
Так, в ході бою було зрозуміло, що це не зовсім ополченці, тому що усі їхні дії, які були, тактичні маневри, організованість була не на нижчому рівні. І, звісно, було не так уж і легко. Рівно 2 роки назад, 11 липня 2014 року, це всеукраїнська трагедія на Зеленопіллі. І дійсно бачив там такі поступки, Коли витаскували людей з бойових машин, горівших. І коли виїжджали з місця події, от, на дорозі лежав хлопець. У мене водій зупинився, вискочив, допомогли його, закинули на борт машини. Почали рух, а хлопець лежав, у нього була повністю розтрощена права нога. Він лежав, плакав і там, ну, дякував, дякував. І одні слова, що мені запам'ятались, і каже, у мене вчора син родився. Незалежність – це в першу чергу військо. Тому що якщо нема війська в державі, то незалежності ніякої мови бути не може. Військо забезпечує незалежність держави, її охорону, її суверенітет, територіальну цілісність.
Вартові незалежності.